Я хочу запросити наступного спікера, український підприємець, засновник групи IT-компанії Netpeak Group. Уявіть собі, група IT-компаній об'єднує 24 бізнеси, 3 громадські організації та 1400 фахівців по всьому світу. Наш спікер входить до Ради з питань підтримки підприємництва при президентові України, а також є учасником стратегічної ради спілки технологічного бізнесу Дія Сіті Юнайтед. Зустрічайте, Артем Бородатюк. Модераторкою буде Марія Шупцова. Виходимо. Старша директорка з персоналу «Циклум» з понад 20-річним досвідом роботи з персоналом у міжнародних компаніях різних галузей, включаючи фастфуд, роздрібну торгівлю, виробництво, клінічні випробування та IT. Практичний досвід з управління HR-процесами та віддаленою командою у 18 країнах світу. Вітаємо Марію!
Моє перше запитання. Я, ну, взагалі спостерігаю за твоєю діяльністю і знаю, що ти дуже багато всього робиш, окрім розвитку бізнесу, співпраці з державою. Ти записуєш курси навчальні для менеджерів, ти пишеш книгу. Я поверталася з відрядження, побачила тебе в телеграм-каналі, що ти зібрав треки музичні найвідоміших українців і виклали їх в Spotify. І я от така їду і думаю: Боже, як ця надлюдина все встигає? Тому перше запитання: як ти керуєш своїм часом? Як розставляєш пріоритети?
По-перше, коли мене питають, як ти все встигаєш, я відповідаю, я не встигаю. Оце правда було би. Я дійсно не встигаю. Ось, наприклад, сидить Анна Марія і говорить мені, коли ти мені відповіш, даш відповідь на моє питання в Телеграмі. Ну, там, месенджері, яким вона користується, і я теж. Там, тут є Дмитро, який наш CEO івент-агенції, яку ми тепер запустили, яка буде робити корпоративи. І він питає, коли я йому дам відповідь. Тому я, чесно, не встигаю. Тобто всі знають, що я дам відповідь, але просто пізніше. Тому абсолютно все, що я роблю, я, на жаль, не встигаю. Я від цього дуже сильно я не отримую задоволення від цього, якщо мені погано, прям фізично погано. Тому що я роблю, я беру, збираюсь силами і потім починаю встигати. Наприклад, завтра я поїду з міста на тиждень для того, щоб сфокусуватися і дописати цю книгу, яку я вже 5 років пишу. Мені треба там буквально небагато залишилось, але я хочу вже закінчити цей проект, тому що для мене закінчувати справи – це важливо. Що я роблю для того, щоб все ж таки встигати, це в мене є багато всяких лайфхаків, де я економлю час, але найголовніший лайфхак – це наймати людей чи партнерити з людьми. Ну там це неважливо вже, яку фразу використовувати, все рівно, навіть коли ми наймаємо це для нас як партнер, ми ставимось до них як до партнерів. І кожен може стати партнером. Тому ми круто наймаємо людей. Оце, напевно, якщо одну дати якусь фразу, то це буде ось ця фраза. Щоб встигати, наймай правильно.
Дякую дуже. І я чула твій курс про як наймати правильних людей. І ну, дійсно видно, що ти перфекціоніст, і в тебе дуже високі вимоги не тільки до себе, да, і до своїх людей.
Да, я от бачу крапку після засновник та CEO і реально не можу розслабитися тут.
В мене таке питання. Як ти поєднуєш оці високі вимоги до людей і з можливістю, ну, якби не вбити їх бажання проявляти креатив? Тому що дійсно інновації пов'язані з якимись там помилками. Так? А якщо ми наймаємо теж таких же перфекціоністів, які хочуть, щоб все було ідеальненько, як оце поєднувати і не привести команду до вигорання?
Коротше, по-перше, я не перфекціоніст. Я називаю себе, блін, як би так сказати, щоб... Коротше, є от...
Людина фреймворк?
Ні-ні-ні. В общем, ладно, я скажу, я перфіхуїст. Тобто, що це таке? Це поєднання перфекціоніста і, ну, слова іншого, пофігіста, от пофігіста поєднання.
Угу.
Я дійсно, прямо навіть в курсі в мене написано, тобто інакше неможливо просто виживати. Перфекціонізм вважається розладом, деякі є вчені в Штатах, які я просто цю тему копав, які вважають перфекціонізм офіційним розладом. І я сам перші там 10 років, коли заморачувався, там, вимагав, щоб люди писали не коротке тире, а длінне, там писали літеру на той момент «йо» і таке інше. Я от цим заморочувався, мені було погано, коли я там бачу щось не ідеальне. Потім я просто пропрацював. Я вважаю себе попрацьованою людиною, я пропрацював свій перфекціонізм, і тепер на багато речей я трошки забиваю болт. Я дуже багато речей роблю погано. Я навіть собі говорю, зроби це зараз, але погано. І це допомагає мені, по-перше, і далі я вже ці практики, скажімо так, такі полупсихологічні, напевно, використовую і з іншими. Тому що головне – це все ж таки результат. Коли ми перейшли на таку модель, що ми працюємо над результатом, то процес теж важливий. Я не можу сказати, що типу головний результат, пофіг, який процес, це не так. Але процес може бути не ідеальним, може не відразу бути ідеальним. У нас на Netpeak Group є така методологія, ми її назвали YETI, Easy to Implement. Раніше ми називали її бомж-підход. Тобто це означає зробити щось дуже швидко, дуже просто, не заморочено, дуже дешево. Ми перейменувалися з бомж-підходу на Yeti просто тому, що всі почали думати, що ну, типу, це якось погано. Але Yeti – це не погано, це просто ти робиш, ну, MVP, Minimum Viable Product. Тому, щоб не вигорала команда, ми відразу домовляємось. Ми зараз робимо класно, круто відразу, чи ми робимо отак от перфекціоністично, да, якщо використовувати. Ось так ми робимо, щоб люди не вигорали. Але вони все рівно будуть вигорати по багатьом причинам, тому ти ніколи це не вирішиш як керівник. Це питання людини до себе, як не перегоріти. Я не перегораю, наприклад.
Це дуже кльово.
Да, дякую. Це ви радієте, що не перегораєш?
Ні, я радію те, що у нас є такі адекватні керівники і CEO,
Бачиш, Анна Марія, я адекватний керівник.
які свідомо підходять.
Я тобі говорив?
Ну, тому що, колеги, ну, я думаю, що всі ви досвідчені HR-директори, знають, що персоналі бувають різні. І для мене, наприклад, це особисте задоволення слідкувати за Артемом, що є такий свідомий CEO, який може простими словами, всім понятними розповісти, що він хоче від людей, які в нього очікування. І якщо ти сам можеш простими словами розповісти, що ти хочеш від людей, то значить, що ти сам розумієш, що ти хочеш.
Дякую.
От.
Так все, ти слідкуєш за мною, виходить? Я думав, хто це підписник?
Ну так. <laughs> Один підписник – це я. Добре. Слухай, ну в тебе таке класне почуття юмору. І я хотіла спитати, як ви в компанії за допомогою гумору підтримуєте співробітників, тому що, ну, все, що тут відбувається, ну, слова не будемо підбирати, як це називається, всі знають. Проте після обстрілів, після цих новин, після феєричних викидів з Америці, як взагалі ви підтримуєте людей в компанії за допомогою гумору?
Ну, значить, гумор – це була наша така достатньо, коротше, цінність, яку ми ніколи не усвідомлювали. Ось так. Це ж вообще компанія і всі ми, це дуже схоже на людину. Типу, ти маєш колись щось усвідомити. Гумору в нас було дуже багато з самого початку. Це ніяк не пов'язано з повномасштабним вторгненням, з війною, яка там 2014 року. Ми з 2006 року дуже багато в нас було веселого в Netpeak. Хтось думає, що це тому, що ми з Одеси. Я ж з Одеси.
Я теж з Одеси.
А, ну все, отак тут виходить. Коротше, і ми в Одесі, типу, всі такі, всі думають, що одесити ходять і постійно там такі ха-ха, сміються. Насправді, так воно і є, да, до речі. Ми, коротше, якось так вийшло, що ми багато любили, ну, щоб було щось весело на роботі. Придумували якісь странні речі, жартували. Ми з Андрієм Чумаченко, з яким ми заснували Netpeak, проводили івенти от такі, і реально це так було. Два рази до нас приходили і намагалися нас найняти на свадьбу, провести свадьбу, тому що не думали, що ми ведучі, які ведуть свадьбу. Вони взагалі не поняли, причому це наші клієнти, і вони не знали, що це якби наша компанія і все таке. Так ось, просто так вийшло, що перші люди в Netpeak Group були з почуттям гумору. Тому, якщо чесно, це було само по собі. Потім я побачив, як людина, яка любить алгоритми, що гумор можна використовувати. Тобто це вже було усвідомлення. І зараз в мене є, як у задрота, я от цим можу похвастатися, просто покажу тобі, розписаний концепт використання гумора в досягненні місії Netpeak Group.
Ось, диви. Тобто це просто, щоб ти знав, що я не обманюю. І тут прикол такий. І от якщо ти подивишся, бачиш пірамідка.
Ну, звідси, звісно, бачу.
Ну подивись так. На, давай, я можу встати навіть.
<laughs> Восьмим шрифтом.
Коротше, тут у нас 5 рівнів в пірамідці, і в нас третій рівень, хто не знає місію Netpeak Group, то це з третього світу вперше. І це якби вершинка пірамідки. Але до цього в нас тут третій рівень – це надихаємо людей навколо. І тут написано: своєю бізнес та соціальною діяльністю ми мріємо надихати на боротьбу з неефективністю, банальністю, безвідповідальністю. А наступний рівень – це змінюємо менталітет. Вплинути на менталітет українців, ми хочемо мотивувати людей діяти, досягати результатів. Так ось, це частина місії, і коли ми зрозуміли, що гумор дуже, ну, гумор реально допомагає працювати просто тому, що тримати кукуху, ну, значно простіше. Коли почалась повномасштабка, Україна, мені здається, по мемам стала просто чемпіонами світу. Тому що було стільки багато мемів, я навіть не знав, що українці, я думав, що тільки одесити такі веселі, потім я зрозумів, що всі українці такі веселі. І гумора стало якісного дуже багато. Тому ми просто почали його використовувати і навіть автоматизували це. У нас є внутрішній сервіс, він називається MemGen, мемогенератор, і в ньому можна з будь-яким співробітником зробити мем. От хтось, я не знаю, щось сказанув, я смішне, там, чи Анна Марія сказанула щось смішне. Ми пишемо там Анна Марія, підтягуються різні фотографії, ми пишемо тексти, там можна діалоги робити, ми постимо, ну і все, воно згенерувалося. Далі люди можуть голосувати, коментувати. Тобто ми цей сервіс запустили, ну, там, років, напевно, 12 тому. І він живе до сих пір. Ми навіть хотіли запустити це як продукт, але він сам по собі маленький. Можливо, ми його запустимо як частину нашої HRM-системи, яку ми викатили на ринок. І ось гумор просто дуже допомагає переживати складні моменти. В нас ну, просто виходить, що з ним легше працювати. Я просто вже знаю сам по собі, що коли ти... Ну, ми ж працюємо більшу частину нашого життя, мені здається, більше, ніж спимо. І виходить, що ти маєш якось зробити, щоб ці 8 мінімум годин, а скоріш за все 10, вони були, ну, типу, цікавими, інтеракція якась була, тобі сподобалося. І ось тому ми додали гумор, тому що більшість того, що займаємось ми як менеджери, от в мене там десь 75% часу я займаюся, ну, проблемами. Тобто я взагалі не розумію, коли люди говорять, що робота має подобатися. Мені подобається робота, але 75% цієї роботи – це якийсь гімор, стрес, напряги, рішення проблем і 25% оцього кайфа. Але overall, коли ти все зробив, ти кайфуєш. От вчора я закінчив знімати відео для курсу, ну, це мій курс, те, що ти знаєш, а хтось не знає, там, де я для менеджерів своїх записую курс, це ж для наших.
Колеги, подивіться, до речі, дуже цікаво.
А вони не можуть подивитися.
Ну, на Ютубі ж є відкритий курс.
Ні, на YouTube є там буквально пару відосів, 38 уроків, там на YouTube буде там штук 5-7.
Ну, все одно.
Все інше ми в рілсах там колись повикладаємо. Суть в тому, що я цей продукт, от я ненавиджу його, тому що я його роблю багато років. І я коли приходжу на ці зйомки, кожну середу це було, Мені погано, от фізично і таке інше. Тому я чисто на дисципліні і на волі це доробив. І я вчора, коли доробив, я прийшов додому, я навіть скинув відео, мене питали, ну що там, як ти, ті, хто знали, що це останній день зйомок. Я їм просто скидаю, що я 2 години лежав напроти телека, я говорю, я дивлюсь телек, але я нічого не вмикав, я не вмикаю телек, не знаю, як він вмикається. Просто я дивився на нього <laughs> в цю точку.
І думав, job is done.
Ні, і думав, блін, да, я кайфував, що я роботу зробив. Тому я закінчив от це робити і відносився, щоб це доробити з гумором, тому що інакше просто, ну, неможливо. Тому гумору в нас багато, я всім рекомендую його використовувати, якщо ви вмієте, звісно.
Ну, от про це те є питання. Якщо звільняєш, чи там якісь складні, <laughs> ти звільнений, пока.
Да, так весело, типу, да, слухай прикол, коротше, ти звільнений. Насправді в мене є канал в телегі. <laughs> Там про звільнення був мем, він нормально розійшовся вчора.
Теж меми робите над звільненими співробітниками?
Ні, в мене є канал, давайте прорекламую. «Ще не смішніше» називається. «Ще не смішніше». Так от ми його назвали. Тут, типу, прикол в тому, що нема смішних мемів. От ви такі, типу, наприклад, говорите мені: Артем, тут не смішно. Я такий, ну да, я так і сказав, тут не смішно. І ось, якби вчора був мем, тут чувак, похожий на Тараса Кіцмія Совсєрова, питає, ти якщо не справляєшся, скажи, я тобі допоможу. Ну і чувак говорить, не справляюсь. Він йому говорить, ну тоді звільнений, все, пока. Типу. Ну от такі штуки, коли ти їх кидаєш менеджерам, <laughs> вони якось всіх веселять, підтримують. І от вчора я його закинув в чат CEO, і там, а, ні, навіть не я його закинув, до речі, його закинув Саша Рубан, CEO і партнер компанії Ringostat нашої, яка входить в групу. Це я в нього його забрав і запостив в канал. Тому просто от такі прикольчики, ну, ви можете подивитися, там багато, там в мене там все по роботі. От ти дивишся, ну і тобі легше просто, тому що так і хочеться. От буває, говориш там з співробітником, говориш, ну що там в тебе, він тобі навалив, ну, просто купу проблем, і, ну, типу, хочеться <laughs> сказати, слухай, ну ладно, давай, звільнений. Насправді, я вважаю абсолютно щиро, що людина сама має відповідати за всю свою двіжуху. Ми таких людей шукаємо. Це дуже складно. Зараз тенденція, вона стала вже не така зелена. От був період, ви ж HRD, тут більшість, да? І ви, ну, HRD зазвичай люблять зелену культуру. Типу, там, давайте всі будуть грати в теніс, пити каву, коротше, там, ну, там, ну, не треба говорити фідбек, там, типу, будемо мовчати про це. Ну, типу, такі якісь посили зеленої культурі є. Реально є. Я співбесідував купу HR-ів до Анни Марії, я знаю, про що говорю. А ми помаранчеві, по спіральній динаміки, це якщо там хтось шарить, спіральна динаміка, і ось там є помаранчева культура. Це про цілі, про результати, про достігаторство, якщо чесно. У нас взагалі зараз країна достігаторство, наш президент помаранчевий, все таке. Тому Ми от будуємо таку культуру і не хочемо бути зеленими, тому ми говоримо прямий фідбек, радикально чесний, все таке. Щось я вже багато говорю, що за питання було?
Буде наступне питання, все, не парся про те, ми вже поговорили.
Добре.
Слухай, були такі випадки? Наступне питання, чи якось ви оцінюєте здатність людини сприймати гумор і взагалі наскільки вона впишеться в культуру? І були ті, коли, ну, <laughs> не вміють шутити, не розуміють, і ображалися і казали: "Та ну ні, мені не подобається, коли на мене мем роблять і постять його".
Ні, ми не оцінюємо гумор. Це цінність неофіційна. Ми, коротше, її ніяк не оцінюємо, у нас немає ніякого критерія. Але, звісно, що мені здається, що так як в нас базові люди, вони з гумором норм, то вони на це підсвідомо дивляться, ось так. Якщо на тему, чи будуть якби смішні жарти, не знаю, я пожартував, і хтось не посміявся, я такий звільнений, типу.
<laughs>
Так ми не робимо. Я більше скажу, більшість з Netpeak Group не будуть сміятися з моїх жартів, типу. І це окей. Ми постійно намагаємось, от чому ми запустили івент-агенцію, яка займатися буде корпоративами, як називаю такі нестандартні корпоративи. Тому що от нам 18 років, і я хочу ходити на корпоратив і хочу, щоб там було щось більше, ніж бухло, виступ якогось там відомого виконавця, там хтось щось там вийшов, сказав. Коротше, мені стандартний стап не подобається. Ну, ми любимо корпоративи там імерсивні. Що це значить? Значить, що ти там, наприклад, знаєш, ну, ти верніше не знаєш, що буде, і ти як, не знаю, як в театрі. Тут, наприклад, якийсь ну, там, якийсь співробітник, який насправді не співробітник, а актор, який ходить там, не знаю, розповідає, що ми запустили якусь компанію, якої нема, і купа всяких приколів. Якийсь артист вибігає, який говорить, що він артист, називає себе там, що він монатік, а це, ну, всі бачать, що це не монатік, наприклад. І в цьому і прикол, така постіронія, коротше. І ми такого багато робимо. І якщо ми робимо опитування після івента, мінімум 20% говорять, а що це за бред вообще був, типу, навіщо ви це робите?
Угу.
Але для мене це от ця от штука з місією, це якби розвиток ментальності, тому що я вважаю, що от чому я люблю постіронію, тому що треба, щоб люди трошки подумали. І коли от у нас була така панель, гумористичну ми зробили панель місяць тому, Dia City United, і там мене запитали, що може держава зробити, щоб допомогти підприємцям. І я відповів, це відразу ми робили стьоп, ну ти знаєш цей прикол.
Підвищити в 3 рази податки, рілси.
Да, я сказав підвищити в 3 рази податки, щоб ну, якби, грошей було менше у підприємців, і вони краще працювали, щоб заробити ці гроші. І я, типу, ну, зрозуміло, да, що це, типу, стьоп, ну це не може бути не стьоп. Але ти бачила, що було? Цей фрагмент був вирізаний і пройшовся по всім соцмережам, де мені в лічку писало, сотні людей мені в лічку в Тіктокі написало, що вони мене знайдуть і вб'ють.
Що я таке, типу, <laughs> сказав робити. Ніхто, люди в Тіктокі випускали відео, де вони пояснювали, що я жартую. Вони буквально говорили, це ж чувак-підприємець, він не міг так сказати, він, типу, ну, стібався. І люди в Тіктокі робили ці відео, і вони теж, ну, а їм писали в коментарях, що ні, він не жартує. Тому люди не розуміють більшості постіронію, метаіронію і все інше, і це нормально, але ми їх навчимо.
Супер, класна місія. Артема, ну, з тобою так прикольно по жартами спілкуватися. Про це є одне в мене серйозне питання. Скажи, будь ласка, окрім успішного успіху, можеш розповісти про момент в своєму житті, коли був саме найважчий період, коли все йшло не так, як тобі хотілося, і як ти з цього виходив?
У мене постійний період, що йде не так, як я хотів. Окей, давайте конкретні поради, які я, в принципі, там, якщо ти дивишся канал і все таке бачиш. Значить, що в мене працює? Перше, в мене працює щоденник позитиву. Кожен вечір я перед сном, у мене є блокнот, ручка, я беру і пишу, що прикольного відбулося за день, щоб помічати позитив. Тобто буквально, це може бути, я побачив класний захід сонця, чи ми познайомився з класною там людиною, знайшов якийсь прикольний трек, який мені подобається, забив гол на футболі, отримали якусь нагороду. Це може бути великі події, можуть бути маленькі події. Але це навчило мене, мою нейронку, помічати позитив. Коротше, позитива, коли я почав, я писав 5 пунктів на день. Зараз я легко напишу 20. І коли я це почав, мені говорив от друг, який мені порадив цю ідею, він сказав, пиши 20. Я говорю, ну не може бути 20 таких подій. Він такий, почни, ти помітиш, що вони є. І воно так і спрацювало. Нейронка помічає позитив. Я зараз постійно в процесі дня помічаю щось класне, що відбулося. Друга штука, це PNL енергії, я назвав, ну, PNL, коротше, знаєте, напевно. Це, типу, що дає енергію, що забирає. У мене є шаблон, ви можете його знайти, шаблончик Доксіка в табличці. І там ти пишеш, що тобі дає енергію, що забирає. Це, в принципі, корисно, щоб ви знали. Ви маєте самі з собою вміти керувати. Це теж наш такий mindset в Netpeak групі. Всі мають за себе відповідати. І ось ви маєте знати, що вам дає енергію, що забирає. Коли вам погано, коли ви там себе погано почуваєте, стрес і все таке. Я от буває запитую, а що в тебе класного? Закінчити, да? Ти хочеш щось сказати? А, ні.
Ні.
Коротше, PNL енергії – це типу, ти пишеш, що тобі дає енергію, що забирає. І я от написав колись, років 5 тому, і я просто почав додавати в своє життя більше того, що дає енергію. І там були такі речі теж, що там було, наприклад, забивати гол на футзалі. От я забиваю гол на футзалі, і мені дає це енергію. І що я почав робити?
Більше грати в футзал, там, займатися з тренером. Що забирає, наприклад, спілкування там, з таким-то там, токсичною людиною, наприклад. І я з нею перестаю спілкуватися, якщо це, звісно, не я сам з собою спілкуюсь далі, а з іншими не спілкуюсь. І от, виходить, я заповнив цей документ, і це дуже сильно вплинуло на моє життя. Ну і таких от інструментаріїв, які я роблю. І третє, це обов'язково Саймон Сінек, це от його фреймворк «Золоте коло», там, де why, how and what.
От.
Коротше, от саме головне для мене все ж таки це навіщо я щось роблю. В мене є оця, коли складно, ну, дуже часто, але в тебе є от відповідь на навіщо. Я собі коли вигадав місію, з партнерами ми вигадали разом, але мене дуже мотивувала. Це ця місія з третього світу вперше. Тобто я знаю, що я хочу вплинути на економіку України, щоб тут було круто жити. І все. І ти там це робиш, там вже нема дедлайну, що ти маєш зробити це завтра. Ти це робиш. Що ми робимо? Ми запускаємо купу бізнесів, ми платимо більше зарплат, ми платимо кожен рік все більше податків. Ми запускаємо нові бізнеси, ми... От чому я контент цей віддаю? Тому що він корисний для бізнесу, я його віддаю всім. І от ми це робимо, і коли в тебе локально проблемки, яка це різниця в масштабі, ну, великої там місії? Тому навіщо ви маєте відповісти на це питання? Ну і четверте, там, це спорт регулярний, без цього не можна, сон нормальний. Я собі купив CPAP-апарат. Хто знає, що таке CPAP-апарат? Підніміть руку. О, одна людина знає. От бачите, ви навіть не знаєте, що це таке. А з CPAP-апаратом будете краще спати, у вас буде супер сон. Що це таке, я колись напишу статтю, але ладно, коротко.
Підписуйтесь на телеграм-канал Артема.
Та ні, коротко говорю, просто штука, яку ви, скоріш за все, маєте апноє, якщо це чоловіки 30+, майже гарантовано у вас є трошки апноє, ви там трошки задихаєтесь, якщо ви храп у вас є, то це точно у вас апноє. І ви, скоріш за все, погано спите, і ви нічого з цим не зробите, крім того, що ви можете купити CPAP-апарат. Я от зараз швидко там в кінці вже скажу, щоб вас замотивувати це зробити. Ось так от я виглядав, коли робив тест, називається полісомнографія. Це вже був не перший тест, я багато чого робив, щоб покращити сон, тому що сон – це найпростіша інвестиція, яка дуже сильно допомагає в житті. І ось я зробив полісомнографію останню в січні. І в мене, от щоб ви розуміли, зараз я скажу, за 1 годину 22 хвилини сну було зареєстровано 44 епізоди порушень дихання. Тобто 44 епізоди порушень дихання. У мене нема зайвої ваги, коротше, я там важу 73 кілограми. Це, ну, типу, нема в мене такого, щоб я прям так задихався. Але я задихався 44 рази.
З них 30 епізодів, коротше, ладно, це не важливо, от максимальна тривалість задихання 44 секунди. Тобто ти тупо 44 секунди не дишиш. Максимальна тривалість 84 секунди. І я, в принципі, спав тільки в зоні поверхневої. Я не спав глибоким сном. І ти купуєш цей CPAP-апарат, і потім ти трошки виглядаєш як Дарт Вейдер, але класно висипаєшся. І ось такі от речі маленькі, там біруші, хтось з вас юзає біруші, там, оце вже краще. Там маска на обличчя.
Угу. Угу.
І от такі речі маленькі ти робиш, і все. Значно простіше ходити, нити, що там в тебе все погано, там от керівник галімий, там в тебе ще щось. А складніше взяти, купити там CPAP, ну, полісомнографію, CPAP-апарат. Тому займайтесь собою, відповідайте самі за себе, і все буде у вас нормально.
Дякую за поради практичні, Артеме.